Вітаю, друзі! Сьогодні, як я казав вже в попередньому відео, шостого жовтня двадцять п'ятого року, і я казав, що я оцей вулик обробив амітразом, а попередню пасіку я обробив вчора, це в неділю. І вже зробивши відео, думаю, а ну я гляну, подивлюся, а що там по кліщу. Е, оброблялася щавлевою кислотою. Ми маємо розуміти, що щавлева кислота, вона, випари щавлевої кислоти, вони е, не вбивають кліща в розплоді. І ось зараз просто покажу, ви жахнетеся, що тут робиться. Це просто жах. Це як маком насіяно. І я думаю, що тут сотня, може навіть і більше цього кліща. Тому е, прийнято рішення сьогодні, у нас зараз дощик починає капати. Сьогодні я буду обробляти бджіл від кліща. І не дивлячись на кількість, чи є розплід, чи немає розплоду. Тому, можливо, ще в кінці жовтня буде обробітка другий раз е, амітразом. Ось щось такого. Друзі, пильнуємо своїх бджіл, не допускаємо отакого, що тут сталося, скажімо. Можливо, це, не знаю, наскільки це критично, не критично, це вже покаже весна. А я втішився і, скажімо, силою сімей, які, які в мене йдуть в зиму. Кліщ, він не спить. Пильнуємо наших бджіл.